Як правильно робити зірочку, що під цеп? Треба в першу очередь, який у вас цеп буде. У мене тепер на даний момент цеп з якоїсь сільгосптехніки, шаг 1,9. Мені треба такий великий зірочка на 50 чи на 95 зубів. Це буде з діаметром почти 60 сантиметрів. Все йде мені в зерносушилку посередині. Такий лише під замовлення можу робити. Треба брати 95, скільки у нас зубів буде, множити на 1,9, то виходить 181 сантиметр по кругові, або центр зуба. Не у край, не у глибині, а у центр. Тепер треба порахувати, якщо 181 по кругові, який діаметр. У мене виходить 57 діаметр. Я намалював 57,6 діаметр і брав 19 міліметрів штангенциркулем, всяк де приклав, приклав по кругові, і мені вийшло одинакові зуби на 95 зубів. Тепер буду накернити. Це бумагу я наклеїв на метал, з чого буду вже вирізати. Тут буду накернити, де точка, і один посередині, і буду висверлювати раз п'ятеркою, потім дванадцяткою. І потім лишнє одріжу. Ну, потім треба буде з болгаркою пограти чуть-чуть. Но думаю, що вийде. Коротше, буду вам далі показувати. Так, получилося висверлити всі дирки по кругові з п'ятеркою. Получилося з одним сверлом, ні одно не поламалося, тільки прийшлося все раз заточити, десь коли доходив до половини, і тепер буду сверлити з дванадцятку. Так, висверлив вже із дванадцяткою. Теж вийшло так, що не поламати сверло. Сверлив кожен другий, бо нагрівалося дуже і метал, і не хотів сверло нагріти, і постійно охлаждав. До половини висверлив, воду і знову сверлити. І потім, як уже висверлив всі, і з одної сторони, і з другої сторони брав 18-й сверло чи 20-й, і ще зверху ці крайчики знімав. Ну, тепер буду вирізати. Так, уже вирізав З болгаркою, хотів плазморезом, не получилося, бо дуже товстий метал. Тут уже я пару штук уже і поправив з болгаркою, попробувати, як сідає. Ну, потім все зроблю і покажу. Ну, так я і закінчив зірочку. Як бачите, цеп чітко прилягає, не є таке, що не заходить до зуба. Вирізав я по кругу з болгаркою, як уже показував, і поправив всі кінці зуба, щоб коли вращається, щоб чітко заходив. Що можу посовітувати, хто хоче робити, якщо порахувати, на який діаметр, може робити або на 1 міліметр менший діаметр, щоб було чуть-чуть запасом, або це сверлити на сверлом не з таким, як тут тулка, як у цепі тулка, а можна 1 міліметр або пів міліметра більшим сверлом, щоб було чуть-чуть запасом, тоді не прийдеться поправити. Мені тут на одному місці десь треба було чуть-чуть поправити, зарізати чуть-чуть глибше, ну, буквально там міліметр на пару зубів, і тепер чітко прилягає. Мені це якраз добре буде. Калити мені не треба цей зуб, бо це дуже рідко се буде пользувати. Но і обороти тут дуже маленькі будуть, ну, може, 5-6 кругів за минуту. Може, 10 максимум. Коротше, мені тут це довго буде служити, так як матеріал сантиметр товщиною. Коротше, це буде нормально. Так, якщо маєте сверло, дрель, болгарку, тоді можеш виготовляти таку зірочку вдома. Не треба токарний, навіть не кожен токарний стає такий великий діаметр. Якщо такий великий треба заказувати, то теж не дешево, якщо виготовляють другі. А так собі можете, які, скільки зубів вам треба, може робити. Надіюсь, що було інтересно відео. Якщо полюбилося, ставте лайки. До слідуючого відео. Всім пока.